Добрий день, дорогі друзі! Ваша ранкова берегиня сьогодні вітає вас і будемо говорити про чудовий тонізуючий е, збір. Медовий збір, який допомагає нам е, зранку е, дуже активно включитися в життя і має найкращі інгредієнти з тих, яких я зустрічала е, на наших семінарах по апітерапії. На останньому з них наші прикарпатські апітерапевти просто подивували мене таким хорошим препаратом, який вони готовлять. І я почала його використовувати, оскільки зараз весною треба бути дуже дужою, встигати все і скрізь, і при такому активному способі життя мені треба було вранішнього якогось такого тоніку, який би надавав сил робити все, що заплановано. І хочу вам сьогодні розказати ці рецепт, цей рецепт, цей чудо-рецепт і секрет, як можна використати чудових чотири інгредієнти для того, щоб вранці швидко включитися в активне життя. Найперш це є мумійо. Ще Авіценна розказував про нього, і це є такий собі засіб, котрий досі не можуть сказати, чи це є е, сльози диких бджіл, чи це є е, якісь е, органічні такі сполуки, які е, дуже е, давньо концентрувалися як роса на гірських породах, і тому уже багато століть поспіль мумійо використовують як засіб в першу чергу для реабілітації. Коли люди мають переломи, коли є проблема з опорно-руховим апаратом, завжди мумійо рекомендувалося для швидшого одужання. І направду кістки заживають в сім разів швидше, чим звичайно. Тому такий енергетичний субстракт ми обов'язково використовуємо в нашому зборі. Я його купую в наших аптеках, він є киргизький, є багато постачальників. Єдине, знову ж таки, хочу вас застерегти, що з чотирьох мумійо обов'язково один є підроблений. Щоб перевірити того чи іншого постачальника, треба таблеточку розвести в водичці. Як він гарно розводиться, не залишається після фільтрації якихось грубих сполук, значить, це є хороше мумійо і ми його використовуємо. Розчинюється він і в воді, і в меді. А сьогодні ми будемо за розчинника брати мед акації, оскільки він найкращий мед для того, щоб нема, не давати алергій. Найкращий мед акації для того, щоб мав, щоб ми отримали протизапальну його дію. Найкраще він стосується тих, хто має цукровий діабет, тому що фруктози і глюкози в, саме в акацієвому меді найбільше з інших ста видів меду, які ми маємо в Україні. Я завжди раджу вам те, як застерегтися від підробок, і тому кілька слів, як вибрати мед акації. Оскільки цього року найкращим медом з акації був мед з Одеси, і навесні мед акації от такий ще єдиний всіх медів, який гарно от таким чином він не зацукрений, тому що от, власне, бджілки з акації роблять такий чудовий мед. Тобто ми його можемо таким чином перевірити. Навесні він не цукриться. Ну, і ще один цілющий пилок, бджолиний пилок, який нектар збирають бджілки. Зараз вони вже почали це робити з верби, з кульбаби. Це те, що бджоли вже готове несуть до вулика і зараз піднімають свою силу саме тим, що несуть чудовий нектар і оздоровлюються після важкої зими. Сам пилок чудовий в тому, що тут є двадцять сім мікро-макроелементів. Він має масу природних антибіотиків. Він нам є тим несинтетичним вітаміном, який ми можемо давати кожній дитині. Звісно, що треба перевіряти на алергічність, хоч теоретично пилок не є алергеном. Вранці, коли ви його можете їсти сам, тільки треба взяти наче одну чайну ложечку пилку і розсмоктати під язичком, тоді всі чудові ці його інгредієнти поступають зразу напрямки в кров'яне русло через наші рецептори. І от таким чином мумійо, пилок, мед з акації і ще певним чином підготовлений прополіс. Всі чотири інгредієнти якраз ми пакуємо, міксуємо в таку от двісті п'ятдесят міліграмову баночку і приймаємо одну столову ложку вранці. Чому я так, власне, рекламую такий, такий рецепт і так звану медову бомбу? Тому що мені дуже сподобалась його дія. Я можу активно читати лекції, я можу їздити в гори, Карпати і зараз садити свої городи, бо вранці от така одна столова ложечка, і всіх уже своїх коліжанок я е, їм зробила такий е, от збір, і вони вже мають е, чудові е, від цього вигляд, тонус піднявся. І найголовніше, що навесні авітамінози – це те, що нам спригнічує, воно два-три дні і проходить. Тому рекомендую, бомба медова, і будьте мені здорові! З вами ваша Марія Пахолок, берегиня роду.